Руслан Музичук з нами на прямому зв'язку. Це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітання, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Оперативна ситуація на тих відтінках фронту, які ви можете коментувати, що відбувається там і, власне, де беруть участь і виконують завдання саме нацгвардійці. Що змінюється зараз?
Протягом цієї доби основними напрямками, де ворог зосереджував свої зусилля, це були Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський та Оріхівський. По цих напрямках залучаються до відсічі збройної агресії, до виконання задач підрозділи бригади Національної гвардії. Можу відмітити, що протягом цієї доби ворог завдав по позиціях, де тримають оборону гвардійці, 132 удари – це східні напрямки, та 145 – це південні. Що стосується взагалі характеру дій, зокрема на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісництва, то ворог досить активно зосереджує свої зусилля в районі Тернів, намагається здійснювати штурмові дії, задіює підрозділи невеликої чисельності до відділення, до двох відділень, які посилені бронетехнікою. Зазвичай на певних напрямках тут таких штурмів відбувається від 3 до 5, і завдяки, зокрема, і дії наших аеророзвідників, FPV-дронів їх вдається відбити. І таким чином на східному напрямку протягом доби гвардійці знищили 4 танки, 9 одиниць іншої бронетехніки, вразили 2 комплекси РЕБ та одну ракетну систему залпового вогню.
Пане Руслане, минулого тижня була інформація, до речі, підтверджена, про те, що росіяни намагалися використовувати якісь ноу-хау, типу роботизована техніка саме на Бахмутському напрямку. Це було безуспішно чи повторювалися спроби чогось подібного?
В цілому ми бачимо те, що зараз і противник намагається використовувати різні, скажімо так, доробки, тобто це стосується і застосування і FPV-дронів, і дронів, які несуть бойове навантаження, ну і дивлячись на певні засоби, які використовують і сили оборони, зокрема наземні дрони, подекуди бувають випадки про те, що стосується саме підрозділів, де виконували задачі гвардійці, ефективного застосування подібних засобів, подібних, якщо так можна сказати, розробок ми не зафіксували.
Якщо сказати про загрозу наступу на Україну, чергового наступу, до прикладу, з півночі, що можете сказати?
В цілому треба розуміти про те, що зараз наголошують про це всі підрозділи, всі сили оборони, що ситуація по всіх напрямках вона моніториться, і в першу чергу, коли ми говоримо про якусь активізацію того чи іншого фронту, мова йде про наявність сили засобів, а саме не лише присутності війська, створення ударного угрупування, тобто тих підрозділів, які безпосередньо можуть піти в атаку, які мають відповідне озброєння і так далі. Звичайно, що ми змушені приділяти увагу усім напрямкам, в тому числі і прикордонним напрямкам, в тому числі і тим, де ми зараз бачимо, відбувається загострення, зокрема і в районі Часового Яру. Що стосується північних наших кордонів, останнім часом велика робота робиться і для фортифікаційного їх посилення. Ну і ті турбуючі дії, які ворог здійснює шляхом обстрілів прикордонних населених пунктів, шляхом заходу диверсійно-розвідувальних груп, звичайно, вони не залишаються без уваги. І для нас, для тих підрозділів і гвардійських, і спецпризначення, які ми розташовуємо вздовж кордону, кожна, скажімо так, така спроба заходу ворожої ДРГ – це для нас ситуація, де ми повинні зробити якісь висновки та посилити. Тому, звичайно, що такий елемент, він спрацьовує в тому числі на користь, де ми маємо саме посилити ті ділянки.
Пане Руслане, от ви згадали про фортифікаційні споруди, які продовжують активно будуватися, в тому числі і в умовах безперервних обстрілів. Зокрема, це Авдіївський напрямок. Чи можете ви нам розкрити якісь деталі, якщо це не носить жодної воєнної таємниці, на якому ми там етапі, зокрема, от Авдіївський напрямок, фортифікації?
Я хочу відмітити, що побудова лінії оборони, фортифікаційних споруд – це досить комплексна задача, звичайно, яку загальну картину ми розкривати не можемо, але велика робота – це саме задача і місцевої влади, місцевих, скажімо так, військово-цивільних адміністрацій, які залучають і техніку, і залучають різні засоби для того, аби вибудовувати ці лінії оборони. І це не завжди мова йде саме про передній край. Що стосується переднього краю, то, відповідно, посилення там також відбувається. Мова йде також і не лише про безпосереднє укріплення цих споруд, а й про мінування підступів до місцевості, що також важливо. Ми навіть бачили, наприклад, ефективність мінування місцевості. Це під час, скажімо так, тих дій, де противник застосовує великі колони бронетехніки. Наприклад, в кінці березня на Новопавлівському напрямку, зокрема, де було розбито велике угрупування, яке намагалося, велика колона техніки, скажімо так, яка намагалася прорватися. І велика заслуга в цьому – це саме мінування підступів до тих позицій, в сторону яких вона висувалася.
А ось ці диверсійно-розвідувальні групи, наскільки зараз збільшилась чисельність їх присутності саме на прикордонних регіонах? І як ви думаєте, з чим це може пов'язано бути? Або збільшення, або зменшення їх?
Кожен захід диверсійно-розвідувальних груп – це не лише мова йде про, скажімо так, безпосередньо якесь виконання задач цією групою, збір розвідданих, це, звичайно, і пошук слабких місць у ділянках, і захід диверсійно-розвідувальних груп, він спостерігається не лише вздовж кордону, по лінії фронту навіть диверсійно-розвідувальні групи противника, тобто, скажімо так, невелика група навіть військовослужбовців, завданням яких є не лише вступити в якісь бойові дії, штурмувати позиції, а просто проникнути навіть за лінію фронту та виконати певну задачу чи нащупати слабкі місця в обороні. Тому, звичайно, що активність диверсійно-розвідувальних груп, на неї звертається велика увага, але мова йде знову ж таки, що якщо є присутність навіть роботи ДРГ в тій чи іншій ділянці, чи на лінії фронту, то це не говорить про те, що саме на цій ділянці відбувається активізація дій ворога, тому що, знову ж таки, є і ПСО, є і відволікаючі дії ворога, тобто цю ситуацію завжди треба дивитися в комплексі.
Пане Руслане, Національна гвардія України, вона задіяна сьогодні в евакуації населення?
В цілому, що стосується евакуації населення із прифронтових регіонів і ділянок, знову ж таки, це більше задача військово-цивільних адміністрацій. Звичайно, є певні задачі, які Національна гвардія як складова МВС виконує і спільно з ДСНС, з поліцією, що стосується певних заходів із забезпечення безпеки громадян і забезпечення цих перевезень.
Дякуємо вам. Спасибі за коментарі.
Дякуємо вам.
Руслан Музичук був з нами на прямому зв'язку. Це речник Національної гвардії України.